Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Отже, друзі, сьогодні будемо говорити про дуже огидні речі, про те, як людина, яка очолює нашу країну під час такої жахливої війни, насправді вже готується до виборів, які мають типа бути після того, як ця війна закінчиться. Я навіть не буду давати оцінок тому, наскільки це норм так робити і наскільки це морально. Але давайте тепер про все по черзі і про що ж ми сьогодні поговоримо. Ну, ми вже, в принципі, ми з вами записували і говорили про відео про так звану Вовіну тисячу. Але тепер є про що поговорити, бо ця Вовіна тисяча з 1 грудня, тобто от зовсім нещодавно, почала працювати. Що це таке? Це от і просто так, якщо хтось забув, то от у нас уже там, скільки за офіційною статистикою, здається, 2,5 мільйона любителів халяви вже подали заяву на цю тисячу. З чим я їх, звичайно, і вітаю. Я ніколи не сумнівався, що все-таки завжди знайдеться людина, якій пофіг, типу, що це за бабки, не під які умови, для чого. Ну, дають, бери сразу, да? Жодних сумнівів. Так я до чого веду? Що це за гроші, друзі? І що це за подачка? І для чого вона робиться? Це хороше питання. Давайте найперше. Це гроші, які, щоб ви просто розуміли, спочатку і «Слуги народу, і сам Зеленський брехали, мовляв, що от у нас якісь тут лишилися гроші від тих західних грантів, які нам абсолютно без того, щоб це треба було повертати, дають західні країни. От, мовляв, ой, у нас тут немножко осталось, давайте поможемо нужденним людям. Вже трошки огидно звучить, правда? Насправді, правда абсолютно в іншому. Це гроші не західні. Значить, ці гроші Кабінет міністрів просто забрав, ви вдумайтесь, з чого. По-перше, з фонду безробіття, тобто, ну, от ти у нас без роботи, тобі денег не надо, допомагати тобі держава не буде. Ну, це ще півбіди. Найгірше те, що ці гроші були забрані з програми розмінування, друзі. Розмінування, особливо земель сільськогосподарського призначення. Тобто, вдумайтесь, у нас є тисячі квадратних кілометрів, десятки тисяч, які заміновані, наприклад, в Херсонській, Миколаївській, Чернігівській, Київській, Сумській областях, Харківській областях. І от все це, Дніпропетровській областях. І все це, в принципі, там, де можна, розміновувалось для того, щоб люди могли заробляти собі на життя і так далі. Так от тепер на це гроші виділятись не будуть. А натомість гроші підуть на оцю огидну подачку, яку вам намагається видати влада Зеленського. Це просто, щоб ви для себе зрозуміли, що ці гроші, вони не безкоштовні, це не якісь там західні плюшечки, які просто добрий, мудрий Владимир Олександрович своїм рішенням лічно вам в кишеньку поклав. Ні, це ті гроші, які ви платили в бюджет і які не отримуєте ви ж. А тепер найсмачніше у всій цій історії, це під які умови ця вся історія відбувається. Як це зазвичай, ну, взагалі, ви ж звернули увагу, що ще до цього за пару місяців була запущена така фігня під назвою «Національний кешбек». Мовляв, ти купуєш товар українського походження, і тобі за це якась там денежка капає, типу відшкодування певного за кожну твою покупку.
Розумні люди вже говорили, що це, в принципі, дуже хренова ідея і популістична, коли у тобі не вистачає грошей, коли ти живеш фактично на 100% за рахунок західних платників податків, ти собі дозволяєш розтринькувати ті гроші, які ти збираєш всередині країни, які мають йти на 100%, звичайно, на війну, на промисловість, там, на енергетику, ну аж ніяк не на подібні плюшки, які точно не мають ніякого стосунку до національної безпеки і виживання. Це єдина логіка, в якій би зараз мала жити наша країна. Так от про кешбек і вот эту вот всю хрень під назвою «Вовина тисяча». Як ви пам'ятаєте, оформлювати їх треба в тому числі через Дію, або через там банки, які також з Дією співпрацюють. І як це завжди і буває, звичайно, я впевнений, що абсолютна більшість тих, от на даний момент, як офіційно стверджують, там 2,5 мільйонів українців і там до мільйона, які з кешбек підписались, да? Так от, що хтось з них уважно прочитав умови, під які вони отримують ці гроші. Ну, звичайно, любителі халяви, вони ж ніколи не думають головою, вони завжди вважають, напевно, що хтось просто так поклав цей сир у мишоловку, воно само собі по собі з'явилося. Может, просто хороший Владимир Александрович решил подарить денежку. Молодец, спасибо. Нет, друзі, все як завжди трошечки гірше. Так от, під які ж умови, друзі, ви отримаєте ці гроші, якщо ви, звісно, отримаєте? Так от, ви їх отримуєте за умови, якщо ви погоджуєтесь на цю програму, ви автоматично погоджуєтесь на ці умови. А умови говорять про те, що, по суті, ця державна програма, так звана, вона порушує банківську вашу таємницю, тому що ви даєте повний доступ до того банківського рахунку, на які вам будуть перераховані ці кошти. Ну, найчастіше це буде ваша там зарплатна картка, ще якась картка, ну куди вам ці гроші впадуть. Тобто, що мається на увазі? Дивіться, формально, оці ж гроші Вовину тисячу, там же ж не можна, наприклад, витратити там на якісь там, типа, я не знаю, там, на якісь речі, типа, от нельзя, там вже обмежена кількість речей, на які, типа, їх можна витратити. Так от, просто щоб ви розуміли, що, ну так, держава ж хоче це контролювати, правильно? От ви даєте їм доступ до всіх абсолютно речей, які відбуваються на вашому банківському рахунку. Ви ж розумієте, да, що доступ не тільки до того, що от, типа, от вам упала 1000 гривень, і що з нею станеться. Ні, якщо ви вже дали доступ до вашого фінансового рахунку, то ви надали до всього. І можна буде подивитися все. Ну, тобто, ви розумієте, наскільки це важлива інформація, якщо включити логіку передвиборчу. Думаю, навряд чи в Україні знайдеться людина, яка не чула про так звані сіточки підкупу виборців. Раніше для їх формування треба було там дуже постаратися, треба було ножками ходити, там, чи в пенсіонний фонд якийсь там ще, там, формувати там списки якихось незаможних чи якихось людей, які там не сильно запарюються тим, типу, де і як їм там хто за що гроші дає. А тепер подивіться, тепер не потрібно нічого цього робити, адже люди самі пишуть і дають доступ до своїх персональних даних.
І самі кажуть, що я готов, дайте денег, я готов, я буду делать все, що угодно. І скажіть мені, будь ласка, що оця історія – це не є підготовка до виборів. Я вже мовчу про саму моральність от таких речей. Тобто, дивіться, от на ці програми йдуть там за різними оцінками там від 5 до 15 мільярдів гривень заплановано. Ви просто вдумайтесь в ці цифри. І це в момент, друзі, коли в українській армії буяють два такі вже публічні гігантських скандали з неякісними мінами, з спробами вкрасти гроші на закупівлях снарядів. І при тому, коли Владимир Олександрович зі своїми клевретами бігає по світу і розказує, що ви нам всі должны, дайте нам денег, у нас недогружене виробництво, ви нам винні і так далі. І от поставте себе на місце будь-якого західного уряду, який, по суті, відриває. Я розумію, що можна сказати, що вони це роблять не тому, що вони там Україну сильно люблять, а тому, що вони себе захищають таким чином. Окей, менше з тим, тим не менше. От поставте себе на місце будь-якого західного політика, <clears throat> який виділяє гроші зі свого бюджету, своїх платників податків, просто як допомогу Україні. І в цей момент уряд цієї країни бере і ті гроші, які збираються податками від українських, власне, платників податків, просто починає розбазарювати на, по суті, передвиборчий уже піар. Як ви думаєте, такі речі відслідковуються? А тепер ще смачніше, друзі. Ну, це, знаєте, от точно як в тому прислів'ї, що, знаєте, Господь шельму мітить. Як ви пам'ятаєте, у нас же ж уже півроку чинилася вакханалія, істерія на тему, що надо срочно підвищувати податки. Я не буду обговорювати сам факт, чи потрібно у воюючій країні підвищувати податки. Звичайно, потрібно, хоча, на мій погляд, найважливіше – це вміння адмініструвати ці податки і вміння правильно державні витрати вибудовувати, а не, наприклад, викидати їх <laughs> десятками мільярдів на передвиборчий піар. Ну, та менше з тим. Уявімо собі, не вистачає Україні грошей, треба нам підняти податки. Я не буду зараз повторювати купу дискусій, я думаю, ви їх чули про те, як можна було правильно підняти податки, щоб страждав не білий бізнес, який і так їх платить, і ті, хто згоден їх платити, а при цьому не чіпаються ті, хто сидить в сірих схемах чи вже в повній тіні. Менше з тим, як завжди, українська, точніше, ну як українська, зеленська влада пішла по найгіршому шляху, тобто вони спочатку галопом по Європам написали жахливий законопроект, який розкритикували всі, прийняти його не змогли. Потім переписали, знов не змогли прийняти. Потім нарешті вони десь в кінці вересня його прийняли, але після цього виявилося, що він, ну, абсолютно ублюдочний і він, правда, дуже сильно непопулярний в народі. І не тільки через те, що там треба гроші платити, а тому, що просто зроблено все було рагульно, як завжди, з точки зору комунікації, як і все, що робить ця команда. І тому Володимир Олександрович Зеленський, який до того бігав і кричав, що терміново давайте приймайте закон, бо інакше армії не буде що платити. Потім людина бере і просто майже 2 місяці не підписує цей закон.
<laughs> От ти на це дивишся і ти розумієш, ну як можна сприймати всерйоз цю людину і хоч одному слову цієї людини не те, що навіть довіряти, а вважати, ну, що ця людина взагалі розуміє, про що вона говорить, і розуміє, що таке державне управління. І нарешті от апофігей, як то кажуть, це апофіозу. В результаті оцей закон про підвищення податків ці кончені дебіли вирішили підписати, знаєте коли? Рівно в той же день, коли почалася роздача Вовіної тисячі. Тобто, от вкладіться в своїй голові. Ви півроку розказуєте всій країні, що ми там осажденна крепость, нам треба більше грошей, всі мають платити, військовий збір. Кстати, чому військовий збір не йде на окремий рахунок Міністерства оборони? Щоб ми точно знали, що цей військовий збір йде на військові нужди, нужди військових. А також він йде загальний державний бюджет, загальний котел. Звідки ці гроші куди можуть піти? Правильно, на Вовину тисячу. Правда ж, Володимир Олександрович? Ну окей. Так от, як виглядає ця ситуація? Значить, 1 грудня не ми, влада починає роздачу оцих от такої, знаєте, гречки 2.0. Є гречки, назвемо це, да? І в цей же день починає діяти підвищення податків. Тобто, давайте ще простіше поясню. От, наприклад, я ФОП третьої групи і найманий працівник на іншій роботі. І там, і там я сумлінно плачу податки. І виходить, я тепер, мені підвищили податки. Окей, я згоден платити і 20%, і 50%. Не питання, це воююча країна, дійсно. Проблема не в грошах, проблема в тому, що я не довіряю тим людям, які їх використовують, і як вони їх використовують. От до чого претензія, а не до самого факту навіть підняття. І от тепер виходить, що я, дай будь-хтось з вас, навіть якщо ви там вчитель, медик, хто б ви не були, ви ж платите податок з вашої заробітної плати, податок, по суті, на ваш дохід. От, значить, друзі, виходить, що ви тепер будете отримувати менше грошей. І от саме з тих податків, які будуть зняті з ваших зарплат, з ваших доходів, Володимир Олександрович Зеленський фінансуватиме роздачу оцих тисяч гривень для, по суті, майбутніх своїх виборців. Тому що, ну, якщо ви думаєте, друзі, що ця історія, повторюся, не є вибудовою чіткої, зрозумілої, дуже уже такої якісно зробленої, бо за допомогою державних реєстрів, схеми підкупу виборців, ну тоді, напевно, ви просто не розумієте взагалі суті політичного процесу як такого. І от знаєте, що, напевно, в цій ситуації... Да, і, до речі, найцікавіше, я забув сказати з приводу, от я от прям очікую, що от багато хто скаже, ну я візьму, но я все на армію задоначу.
Так от, друзі, нещодавно народний депутат Ярослав Железняк привів дуже цікаву статистику. Ну, от эта срань з этой Вовіної тисячі, вона тільки почала діяти. А попередня срань, яка так би була, так би мовити, перед історією перед Вовіною тисячі, це оцей кешбек. От по ньому вже можна зробити певні висновки, на що люди витрачають ці, насправді, жалюгідні копійки, за які вони, по суті, дають доступ до всіх своїх приватних даних і дають можливість себе включити, по суті, от таку от велику мережу. Так от, друзі, ви будете сміятися, але майже половина цих грошей витрачається на поповнення мобільного телефону. І так далі. На комунальні платежі, на інтернет і так далі. Реально на донати з програми цей національний кешбек пішло, ну там взагалі якийсь мінімум відсотків. Тобто вже є досвід, який говорить про те, що ці гроші ні на які донати, ні на яку армію не підуть. Якщо хтось думає раптом, що люди, любителі халяви, які вже подали цю заяву, раптом вирішать чогось ці гроші кудись задонатити, ні, ну я допускаю, що буде певна частина людей, які щось там задонатять. Але я готовий забитися на будь-яку суму грошей, що абсолютна більшість тих, хто ці гроші отримає, будуть їх витрачати на свої особисті потреби. А значить, це, по суті, і є та сама гречка 2.0, прямий підкуп виборців. Ще більш цинічний в той момент, коли, повторюся, ми живемо за рахунок західних платників податків, ми, по суті, маємо можливість жити більш-менш адекватним з точки зору економіки життям в кінці третього року широкомасштабного вторгнення, не вводячи ніякі там продуктові карточки, де у нас, в принципі, в тилових містах все працює, де у нас все більш-менш норм робить, і іноді можна навіть забути про те, що це воююча країна. І от в такій ситуації, знаючи, що це все тільки завдяки тому, що Захід нам дає гроші, Володимир Зеленський починає роздавати гречку, використовуючи свої всі оці от напрацювання господина Федорова імені Дії. Якщо це не є прямим, по суті, вже визнанням того, що Володимир Зеленський чітко і без уже будь-яких сумнівів цими такими рішеннями дає зрозуміти, він точно піде на вибори, і він саме ці вибори ставить найважливішою мотивацією всіх своїх дій. Бо якби ця людина думала про перемогу у війні, якби ця людина дійсно думала про те, що якось треба там ламати хід подій, то, ну, мені чомусь здається, що отим там умовним 10 мільярдам гривень можна знайти трошечки краще застосування, ніж просто видати гречку. Не купити на них дрони, не перезамовити міни, яких так не вистачає, через які гинуть люди кожен день десятками на фронті. Не там замовити, наприклад, нарешті масове виробництво дешевих і простих українського виробництва мін протипіхотних, наприклад, якими можна було би досить ефективно зупиняти от той стиль наступу, який практикує Росія своїми цими піхотними групами.
Но замість цього ми роздаємо бабки. Далі, до речі, не забувайте, будуть ще подачки по 1000 гривень вчителям з 1 січня. Тобто, бачите, Володимир Олександрович повністю в міліметрі повторює все те, проти чого він так кричав, коли він, типу, там був кандидатом в президенти, обіцяв зробити їх всіх вместе і так далі. А тепер він просто крок за кроком, слово за словом повторює рівно те саме, що робили ті самі так звані старі політики, яких він обіцяв зробити разом з вами, друзі. Це так вам просто для розуміння. І якщо ми от цю просту думку про те, що для цієї людини існують тільки вибори, і саме це він ставить, як то кажуть, на от найголовніший щабель своєї мотивації, то, повторюся, виходячи з цієї простої думки, дуже легко тоді прогнозувати його дії, дуже легко прогнозувати, що він буде робити. І тому, насправді, прогноз у мене дуже невтішний, друзі, адже можна не сумніватися, що головним завданням Володимира Зеленського перед гіпотетичними виборами, до яких ще треба дожити, після якихось там умовних перемовин і умовного припинення вогню і так далі. Так от, головним завданням Зеленського буде зробити так, щоб вибори були максимально безальтернативні. Це означає пригноблення преси, медіа, яких ще трошки лишилося. Це максимальне залякування тих, хто надто багато говорить. Це недопуск по максимуму медійних військових, громадських активістів. Це зробити так, щоб ці вибори сталися якомога швидше після того, як буде там умовне припинення вогню. Для чого? Щоб ніхто з, знову ж таки, гіпотетичних конкурентів просто не встиг розгорнути нормальну систему, там, виборчих штабів, зібрати кошти, розробити якісь програми. Тобто, ще раз, ці люди, я про в цілому владу Зеленського, прекрасно розуміють, що шансів перемогти на цих виборах у них фактично нема. Тому що люди втомились від Зеленського, люди йому не вірять, люди не пробачили, люди не забули, і просто ця людина вже, відверто кажучи, задовбала. Тому для того, щоб виграти вибори, треба зробити так, щоб у Зеленського просто не було конкурентів, або вони не встигли нормально підготуватися і виступити на цих виборах. А паралельно з тим буде йти підкуп, а паралельно з тим буде йти обробка в стилі «ну ми же принесли мир», ну вы же не хотите і так далі. І от буде вам приблизно такий, скажімо так, рецептик, якими Володимир Олександрович хоче вас купити. Тому, відповідаючи, от постійно питають, так брати чи гроші, чи не брати? Може, я їх візьму на благе діло. Дивіться, я особисто, звичайно, брати цього не буду і вам не раджу цього робити. В першу чергу, повторюся, просто тупо з точки зору банківської таємниці. Вибачте, ви за ці жалюгідні 1000 гривень даєте доступ хрін зна кому до кожної дії на вашому рахунку. Мені здається, це дуже нерівноцінний обмін, м'яко кажучи. Плюс давайте не забувати, що, на жаль, як там господин Федоров свого часу казав, Роль кібербезпеки сильно перебільшена. Ну, давайте не будемо забувати, що і Дія була зламана, хоча Мінцифри цього не визнає досі, але це вже була офіційна заява американської влади прямо перед широкомасштабним вторгненням. І ми бачимо, як всі, на жаль, бази ламаються, як потім всі ці дані опиняються у ворога і у всяких різних там аферистів, мошенників, які починають потім це використовувати проти вас. Тому дивіться, мені здається, ця 1000 гривень, вона не вартує того, що потім ви станете, наприклад, жертвами якихось там, не знаю, людей, які захочуть там, не знаю, аферистів. Я вже не кажу, якщо ви людина хоч трошечки, яка бере участь в бойових діях, чи маєте стосунок до війни, як швидко всі ці дані опиняться у рашистів. А, на жаль, так і буде, друзі. І я вже мовчу про те, ну, наскільки вам хочеться, щоб ви, по суті, стали частиною великої сіточки, з якої будуть формувати, власне, те ядро, яке має за задумом Офісу президента з великої любові до тисячі гривень проголосувати за того, хто її роздає, тобто Володимира Зеленського. І підкреслюю, друзі, ви, звісно, можете взяти ці гроші і задонатити їх на армію, але ви зрозумієте одну просту річ. По великому, це навіть не просто перекладання грошей з однієї кишені в іншу кишеню. Це, по суті, як би вам сказати, це вже ті гроші, оці от всі, от про які ми говоримо, це ті гроші, які вже, по суті, викрадені з того бюджету, коли вони мали піти. Ці гроші апріорі, якщо у вас десь, ви вважаєте, хоча от, а що, розмінування це не потрібно, ні? Ну, да менше з тим, якщо у вас дійсно десь щось там завалялось в бюджеті, і його можна на щось інше пустити, я вибачаюсь, як можна в сучасних умовах пускати ці гроші на щось, окрім виробництва зброї або чогось, що напряму дотичне до, знову ж таки, нашого сектору безпеки. Невже не очевидно, що це гроші, які вже викрадені армії, і від того, що ви потім візьмете цю 1000 гривень і задонатите, ну, як би, молодці ви на своєму особистому рівні, але по великому рахунку, самим фактом участі в цій оборудці, ви вже її освячуєте, як ніби щось ок. Я вважаю, що будь-яка нормальна людина, яка має до себе хоч трошки поваги, я вже мовчу просто відчуття власної безпеки, не буде брати участь в цій розводці, бо це просто, мені здається, негідно вільної людини, яка поважає себе, поважає свої джерела доходу і ніколи не дозволить, щоб якась падла контролювала тебе за те, що вона тобі дала якусь жалюгідну пайку. Бо для мене це виглядає саме так. Якщо для вас ні, це ваше право, чиніть, як вам зручно. Хтось там може вважати, що йому ця 1000 гривень дійсно дуже потрібна. Заради Бога, це ваша справа, ваше життя, ваші рахунки, ваші гроші. Просто моя справа, як політичного оглядача, вас попередити про те, що раптом ви забули, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. І от ця історія з Вовіної тисячі, з цим кешбеком, це класичний сир в мишоловці, ще який доводить, що, на жаль, та людина, яка цей сир туди вклала, хоче потім, щоб ви з перебитим хвостом все одно бігали за цією людиною і славили його за этот кусочок сира. А це саме те, що планує нам Володимир Олександрович Зеленський. І ще раз, кожного, от останнє, що скажу з цього приводу. От На тлі того трешу, повторюся, корупційного валу, про який говорять всі навколо, навколо трешу, коли депутати слугами з ОПЗЖ намагаються під шумок заборонити, по суті, діяльність журналістів-розслідувачів в країні, починається настільки ублюдочна тупорила скупка голосів, яка нагадує, знаєте, от ті от 2000-ні, коли, пам'ятаєте, там всі ті тисячі теж роздавали там в часи різних президентів, різних прем'єрів і так далі. І це настільки, мені здається, огидним, що сам факт того, що тобі таке пропонують, не знаю, я б на вашому місці відмовився, просто тому, що треба мати відчуття, на мій погляд, і це найважливіше, що має мати людина, це відчуття власної гідності. А коли тобі дають подачку, ну я би відмовився. Краще бути голодним, ніж залежним від того, хто тобі дає оцей пригорклий кусок хліба. Звичайно, вибір за вами і робити цей вибір тільки вам. Але я ще раз підкреслюю, ця людина, яка перебуває на посту президента України, думає тільки про те, як на ньому залишитися. І те, що він робить зараз, це насправді кожне моє слово навіть не має ніякого значення. Значення мають тільки дії. І ви ці дії самі бачите. І дуже легко можете перевірити. Вовіна тисяча з усіма цими підняттями податків для бізнесу і так далі, це найкраще свідчення того, на кого робить ставку Зеленський, як він збирається залишитися при владі, якими методами і що саме цікавить по-справжньому цю людину на даний момент. Чи можна такій людині залишатися при владі і за неї голосувати? Це риторичне питання. Мені здається, ви самі, кожен, маєте знайти відповідь на це питання. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне і цікаве це відео. Тоді, будь ласка, не забудьте полайкати його, щоб його краще дивилися. Обов'язково підпишіться на наш канал Цензор.НЕТ. Як бачите, нам залишилося буквально 25 тисяч до мільйона, друзі. І це дуже круто. Хочеться нарешті теж поповнити клуб мільйонників. Їх зовсім небагато в Україні. І ми будемо дуже раді, що ми з вами, зі спільнотою Цензора, нарешті досягли цієї позначки. І не забувайте, звичайно, підписуватися на наш другий канал Шоу-Бісики, де теж завжди є дуже багато цікавого контенту, якого нема тут, але який, звісно, споріднений. І там я вас закликаю на Шоу-Бісиках ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Тому, друзі, ще раз, тримайте голову холодною. Пам'ятайте, що, да, на жаль, ми зараз не можемо пред'явити Володимиру Олександровичу все, але буквально через 5 хвилин після того, як він дійсно закінчить якісь бойові дії, я сподіваюся, що кожна пред'ява, про яку ми зараз будемо говорити, буде йому, кожним, хто хоч трошки відчуває свою відповідальність за долю країни, так от ця пред'ява буде пред'явлена. Тому записуйте, як то кажуть, все. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.